О, ну почекай, треба тебе.
Не треба, матусю.
Ну як не треба, я мушу це почистити.
Ну, не мусиш ти цього робити, справді. Ні, не, навіщо?
Ігнась, будь ласка.
Салют, президенте.
А, привіт.
Баська, нічого не хочеш сказати брату в перший робочий день?
Ми обрали тебе, а завтра можемо зняти.
Ну, що правда, то правда. Добре, все, мамо, де мій портфель?
Зараз. Будь ласка.
О!
Ось портфель.
Дякую.
Тут для тебе котлетки і селезькі галушки, а в термосі там борщ.
Дякую, усе тут. Що? Ні, не треба, мамо.
Тільки дуже прошу, контейнери з собою назад принеси.
Ну, але навіщо це? Ну, я можу поїсти на місці.
На місці. Ти ж у центрі працюєш, там усе дуже дорого. Чого ж переплачувати?
Ну, то що? Я вже можу йти? Ні? М?
Ні, почекай, ще одна важлива річ.
Яка? Що це?
Це червона стрічечка. Завжди її носи. Вона захистить від опозиції. Ігнась, вони мають щось таке в очах, що може тебе зурочити.
Угу. І осиковий кілок теж подаси.
Ти, будь ласка, не знущайся.
Мамо!
Мовчання золото. А може, мені треба піти з тобою?
Матусю, я вже не дитина.
Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Доброго ранку, пане президенте.
А, доброго ранку і вам теж.
Як ніч?
Дякую, спав як дитина.
Правильно, глава держави має висипатися незалежно від ВВП, держборгу, недоукомплектування посольств, черг в лікарнях та економічної міграції. А, до речі, вчорашня промова – це клас.
Насправді?
Мудра, зворушлива і водночас без конкретики. Просто в яблучко. А піар-номер з прибуттям на таксі – просто шедевр.
О.
Саме цього очікує наш електорат.
Ні, але...
Що це таке?
Де машина президента?
Профілактика.
А ваша машина на профілактиці. Це дуже хороша модель. У мого сина така.
Але навіщо? Навіщо це все?
Адже ви президент, пане президенте.
А вам досі нічого не ясно.
Пане президенте, хвилинку, пане Ігнацій, пане Ігнацій, зачекайте.
Добре, встигли. В останню мить.
А ви дуже спритний, пане Ігнацій. Ви знову мене здивували.
Ха-ха-ха.
Та наступного разу зробімо інакше.
Як саме?
Головне підготуватися. ЗМІ обов'язково.
Ха-ха.
Навіщо товктися намарно?
Ні, це ніяке не піарне дійство. Віднині я так їздитиму на роботу.
Подай мені цукор.
Квартира президента. Та це ж якісь хащі.
А я просила тебе прикрутити.
Просила. Тут закрути, там відкрути. Моя люба, ця квартира халупа.
Бери чашки, ходімо.
Що з того, що велика, коли така захаращена? Меблі твоєї мами.
А що не так?
А що так? Поглянь, у підлозі діри, у цій ванні грибок, шпалери облізають, про електрику вже мовчу.
То треба було полагодити.
Моя люба, я тепер батько президента. Ти колись бачила, щоб Анджей своїй дитині ремонт робив? Хай йому грець. Ну, заради Бога, поглянь, як ми живемо. Стілець, ось, будь ласка, розвалюється. Диван провалюється. Боже милий, о, торшер, <laughs> я не можу.
Люцек, ну обережно. Це пам'ять від моєї бабусі. Знаєш, скільки йому років?
Та знаю, знаю, скільки й нашій машині. Відколи вона в нас? Це весільний подарунок, примхлива така. Ніколи не знаєш, чи заведеться. Заведеться, не заведеться. Ой, Боже, де ж це бачено, що батько президента таким корчем їздив?
Заспокойся. Якби це Ігнась почув.
Ігнась. Ігнась автобусом не їздить.
Дякую.
Можна увімкнути кондиціонер, нема чим дихати.
Тепер вже легше?
Ми тут саме виходимо.
Виходимо?
Так, далі підемо пішки.
Пішки? Це значить, як це, ногами?
Ну так, це недалеко. До побачення. Гарного дня.
Скажи мені, чи погано було б, якби ми пожили на старість нормально? Щоб не переживали, чи вистачить до зарплати. Що це таке? Це телевізор? Таких усього два лишилось. Один у нас, а другий там, в музеї історії техніки. Навіть інтернету нема.
Нащо тобі інтернет?
Інтернет ні нащо, та я не хочу сліпнути від цього непотребу. Я вже сліпий. Учора ледь в дерево не в'їхав. А що в тебе зараза? А це? Оце що це? Хіба це пилосос?
Ну, а що?
Е? Зі шнуром? Та Люба, зараз є такий, що тиснеш на кнопку, і він тобі всю квартиру прибере. Але, Ево, досить такого життя. Іде нове.
Яке нове? А де ти візьмеш гроші на нове?
Люба, 36 років тому ми купили лотерейний білет.
Білет? Який ще білет?
А такий. І тепер ми зірвали головний виграш.
Ти добре почуваєшся?
Ніколи в житті не почувався краще. Де моя сорочка? Добре.
Ми лише слуги народу.
Особисто я називаю їх державні менеджери.
Та добре, нехай. А чому громадяни мають платити за привілеї цих менеджерів? Навіщо ці лімузини, резиденції, прислуга, охорона?
Так, пане президенте.
Слухаю.
Я слухаю. Ви викликали?
Ні. Ну. Так. Панове, я більше не потребую ваших послуг, так що дуже дякую і можете йти. Ви вільні.
Охорона – це необхідність, а не розкіш.
Я звичайний громадянин. Я нікого не кривджу, нікому не заважаю, не потребую охорони.
Кеннеді теж це сказав. І де опинився?
Ну, я висловився неясно. Ви вже вільні, можете йти. Дуже дякую. До побачення! Ви що, жартуєте?
Пане президент.
Додому! Геть! Киш! Кш-кш-кш!
Пане президенте, моїх людей ви не чіпайте.
А, це ваша охорона? Перепрошую, я не знав. Я перепрошую.
Не страшно.
І, до речі, у Кеннеді була охорона. І де він опинився?
А, мабуть, була замала.
Привіт!
Привіт.
А це що?
Це твій особистий помічник, матусько. І це ще не все. Заходь. Іди, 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 іди. Та-дам! Що це? Соціальна справедливість. Отримуємо все по потребі, незалежно від здібностей.
Прошу. Подобається?
Боже, який великий.
Ну, більших в магазині не було.
Скільки він коштує?
Краще не знати.
Але у нас немає грошей. А, що ти їм обіцяв?
Звільнення від податків на 10 років.
Люцик.
Жартую. На 5, ну.
Але так не можна.
Добре. Ну, дай спокій, Ігнась розбереться. А зараз дивися.
А від чого ці ключі?
Я ж казав, що наш старий телевізор тільки зір псує. Будь ласка.
Ти машину купив?
Чого купив одразу? Просто взяв на тест-драйв.
Ну, це вже занадто.
Занадто буде тоді, Люба, коли обміняю тебе на молодшу модель.
Дуже смішно.
Ходімо, вже йдемо.
Кого ще там несе?
Це сюрприз.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Адоніс Бжецький Любецький, дизайн-бюро Golden Platinum Резиденція. Ми ж домовлялись.
Так, проходьте.
Мгм. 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 То з цього треба зробити Версаль, так?
Саме так.
А може почнемо з проблем безробітних і пенсіонерів, добре?
Слушно, тим паче, що зараз у вас буде зустріч з безробітним пенсіонером.
А це з ким?
З вашим попередником.
А.
Це така традиція. Офіційна передача влади, фотосесія і далі фуршет. Рекомендую канапки. Потім пані Марія, керівниця вашого офісу. А от і вона. Марія Новацька, ваша права рука.
Добрий ранок.
Ordnung muss sein. Це, можна сказати, її друге ім'я.
Не сьогодні. Кабінет пана президента ще не готовий.
А вчора був.
А сьогодні проблема. В нього зброя.
Звідки?
Один із попередників був завзятим мисливцем, залишив тут на згадку.
Хтось знає про це?
Ще ніхто.
Пане Франку? Франик, любий, так не можна.
Дайте мені всі спокій!
Треба вміти піти гідно. Народ вибрав.
Хто там вибирав? Вимагаю повторних виборів!
Франику, знайомся, це новий президент Республіки Польща.
Добрий день.
Геть! Геть, я сказав! Геть! Бо буду стріляти!
Що це за цирк, Франик? Так не можна. Треба піти гідно.
Я згоден, то зроби щось.
Але що?
Конституцію зміни.
Так похапцем? Я не кажу, що це неможливо, але...
Хай голоси перерахують.
Тричі рахували.
Хай вчетверте рахують. Я порахую сам.
Свої мізерні 3% перерахуєш.
3,5.
За нього проголосували 67.
Це якась помилка.
67%? Не думаю.
Народ помилився при голосуванні, розумієш? Його обдурили і збили з пуття. Та я йому все пробачу. Я йому все це пробачу. Тільки організуй перевибори. Якось через пошту, не знаю, чи СМС, наприклад. Чому ти мовчиш? Зроби щось! Зроби це нікчемо!
Франик, досить. Я розумію.
Не розумієш? Не розумієш, Чарек! У мене вкрали країну. Від Балтики до Татр у тебе була країна? Ні. А в мене от була. Я все для своєї країни і навіть більше. І що, я все це мушу віддати?
Це серйозно. Я викликаю спецназ.
Ні, а може, я спробую?
Сам?
А, так.
Звідки ви взяли, що у вас вийде?
Та звідки ви взяли, що у вас це вийде? Ми з ним говорили. Я, колеги, два прощальні вечори влаштували. Звернення. Вечір спогадів, а він постійно повертається як бумеранг.
Ви мені повірте, я знайду спосіб.
Та який? Ми все перепробували.
Ми з ним історики, домовимось.
Ах, дай Боже.
Будь ласка, вийдіть. Я готуюся до уроку.
Звичайно, я розумію, я тільки...
Не перепрошуйте, юначе. Я присвятив школі все життя, що тепер? Мене міняють на такого шмаркача.
Але ж вік тут не має значення є.
Чи знаєте ви це прислів'я? Ніщо так не лякає, як невідоме. Невідоме у цьому випадку це ви.
Ну, не сперечатимуся з Лао Цзи. То все ж краща перська версія. Не суди про колісницю, поки на неї не сядеш. Хоча у цьому випадку колісниця – це також я.
А що ви на таке мудрість родом з Японії? Хорошим воїном може бути один із 10, імператором із сотні, а мудрецем один із тисячі.
Хоча, з іншого боку, стародавні майя казали, що мудрецем не народжуються, мудрецем стають.
Отаке оце і є ваша сучасна освіта.
Поясніть?
Пояснюю, то були ацтеки, а не майя.
А, ні. Ні, неправда.
Зараз я вам це доведу. Це мій улюблений вислів.
Історія прислів'їв світу.
Сторінка 217. Хвилинку. О, будь ласка. Це Майя, ви праві.
Хоча деякі джерела вказують, що це могли бути ацтеки.
Ну що ж, схиляю голову не перед вами, а перед вашим учителем. Хоча, як каже балканське прислів'я, хорошим учителем може бути тільки той.
Хто сам був хорошим учнем. Будь ласка, не хвилюйтеся, пане Антоніо. Я зроблю все, щоб вас не розчарувати. Бо в успіху є три матері: чесність, працьовитість і справедливість.
Хто це сказав?
Ігнатій Конечний.
Ага, а хто це?
Є там один, неважливо.
Я зараз можу спокійно піти. Історія в нашій школі буде у надійних руках. Дозвольте мені потиснути одну з них.
Тепер я спокійний. Польща зараз в надійних руках.
Пане президенте, кілька слів про найближчі плани.
Даю максимум місяць. Як почав городити щось про честь і працьовитість, це сміх. Так що повідомиш нову дату виборів. І, будь ласка, не давай нічого міняти в кабінеті.
А тут у нас меблева стінка кольору індиго. Угу.
Який колір?
Індиго, так. Що тут, що тут? А тут Париж, тут бачу Париж. Тут треба все розчистити, звісно. А що тут? Тут мармур, трохи каменю. І вхід одразу. Дуже гарний вхід такий, можна сказати, стилізований. А ви це відчуваєте теж, так? Тут має бути фонтан. Прекрасний фонтан. Тут буде дуже гарний.
Я перепрошую, а де ми будемо жити?
Але ж... Ходімо, ходімо, будь ласка, дякую. Показую, показую. <laughs> Уже, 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 уже. Увага! І зараз, будь ласка, це воно. Отже так, посередині їдальня. Тут буде ваша спальня, тут спальня президента.
Так, але тут же квартира Малецьких.
А це проблема?
Та ні. Вони давно хочуть виїхати. Домовимось.
Тож прекрасненько. А тут я бачу маленький альпінарій.
Який альпінарій, якщо там живе пані Зося?
А це проблема?
Та ні. Пані Зосі 95 років, може, з нею зовсім не доведеться домовлятись.
Люцик.
Я постукаю, звісно.
Так, звісно. А ще басейн. Так, бо басейн дуже модний у певних колах.
Ти чула? Басейн.
Опам'ятайся.
Твоя правда. Так, звісно. Бо все одно тут нема місця.
Та ж не тут, на даху.
На даху!
Як на даху? Та ж тут сусіди, купа людей живе.
А це проблема? Звісно, що не проблема. І ще до нього свій власний ліфт. Вам.
Ліфт нам?
Ліфт.
Свій власний?
Свій власний.
Слухаю, пане президент.
Добрий день.
Добрий день.
Як справи в Україні?
Чудово, пане президент.
Це добре. Дуже дякую.
Я підготувала звіти про стан країни.
Ага.
Червона промисловість, блакитна енергетика, жовта аграрний сектор, зелена міжнародна політика, чорна документи на ознайомлення, біла законодавчі ініціативи.
Дякую. Ага. Угу. О, дякую. А чого ви так на мене дивитеся? Щось не так?
Ви вже мій п'ятий президент.
Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот.
І ось він я.